Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні робимо <clears throat> рулетики, закусочку, салатик. Ну, тут можна назв багато давати.
Але будемо швидесенько готувати. Як кажуть, не тягнути кота за оті самі штуки. Для
цього рецепту мінімум продуктів. Треба ось такий оселедець, у мене Матіас, огірочок, зелена цибулька, можна кріп або петрушечка, або навіть кінза, якщо вам подобається. Морква, майонез і пекінська капуста. Можна замінити на листя салату. Оселедчик в мене ідеально почищений. Буквально, як то кажуть, два рухи, 2 хвилинки і подивіться. Хребет і всі кісточки залишаються, сама ціленька, гарненька така філешечка. Насамперед беремо огірочок, відрізаємо попочки і потрібно нам тонесенькі ось такі слайси цього огірка нарізати. Отак тут такий робимо творчий безлад. Огірочок. Звичайно, чим рівніше його нарізати, тим воно буде естетичніше виглядати, але вже як є.
Що тут скажеш? Таке враження, що дві руки і обидві зліва ростуть. А може, огірок просто переспівший всередині. Давайте будемо з цієї сторони. Ну так, щось він не дуже хоче різатися. Так, показати у мене вам уже буде. Це такий міні-експериментальний, як він називається, відео до Нового року. Я навіть тако тут того... Ой, ні, там не буду ставити. Хотіла сказати, що поставлю там коло моркви, а потім згадала, що не дуже то такий вдалий варіант. Дивіться. Ріжемо цибульку такими доволі, бачите, довгими паличками, трубочками. Не дрібничимо.
Отак. Це нарізали. Давайте швиденько наріжемо ще оселедчика. Так. І ось так навскізь. По-перше, навскізь, якщо зрізаємо, менше залишається дрібнесеньких отих таких кісточок, волосиночок. І навіть якщо десь там залишилася Як вона називається? Підкажіть мені, кісточка, не витягнули. То ось так впоперек нарізаючись, вона буде така маленька, дрібненька, що ви її просто не відчуєте і не будете хвилюватися, що десь вам попадеться оцей кістячок з рибки. А взагалі, хто ще не знає, як легко і швидко чистити рибку, пишіть мені в коментарях, і наступне відео зніму, як я розробляю рибку. Смакота. Зроблю якось наступне відео, а можливо навіть і перед цим вийде, тому що сьогодні побачила, що хтось позаїмствував моє відео. Ну, тобто як, не відео, а зробили якби публікацію. Зробили скріншоти з мого відео і не згадали взагалі, як то кажуть, ні одним словом, де вони взяли отой рецепт. Воно нібито з одної сторони і приємно, а з іншої сторони трішки, знаєте, обідно. Якщо ви побачили рецепт і написали все слово в слово, то можна було би хоча б разочок там згадати, де ви то все взяли. Ну, то таке. З капусти пекінки я зрізала вершечок. Нам треба ось ці такі м'якенькі листочки. Беремо в серединку, в цей листочок, намащуємо майонезу. Отак. Майонезику. О, більше, менше, скільки ваша душа бажає. Далі сюди ось так багатенько наставляємо зеленої цибульки, тому що, ви знаєте, рибка і цибуля – це дуже таке класнюче поєднання. Трішки моркви. Було би гарно, щоб ця морква була порізана, морква по-корейськи. І шматочок ось такий нашої оцеї шикарнючої рибки. І отак завертаємо. Бачите, получаються такі штучки, красивучки. Далі потрібен нам слайс ось цього огірка. І отак підперізуємо.
Підперезали. Далі беремо знову ось таку пір'їнку цибулини і підв'язуємо ось цей рулет цею цибулиночкою. Отак. Можна міцненько. Такий козацький вузол. О, подивіться, як це гарно. І так, з кожним наступним майонезику. Хто любить солоніше, можна трішки більше солі підсолити. Можна потім соєвим соусом полити зверху. Або просто окремо подати соєвий соус. І кожна людина, яка буде їсти, собі буде сама умочувати. Отак, морквочка, оселедчик і закручуємо оці наші гарнючі такі. Погано, що огірок поламався чомусь. Погано ріжеться. І знову отак. Зав'язуємо, і нічого не буде у нас розпадатися. Так, шматочок відірвалося. Нічого страшного, тут буде звичайний такий вузлик, як на пальто. Ну що ж, друзі, дивіться, яка красота получилася. Подивіться. Це просто неймовірно. Можна отим, як він, бальзамічним соусом, чи як то воно називається, теріякі, отак полити, посипати кунжутним насінням. Або ж окремо, так як я казала, взяти соєвий соус і вмочувати. Це така класнюча альтернатива сушам, ролам, да, хто любить рибку. Звичайно, можна взяти червону рибку, то воно буде ще більш по-багатому і краще. Але подивіться, це і так неймовірний вигляд ось таких овочевих рулетиків з рибою. Подивіться, це стане прикрасою любого столу, святкового, буденного, трішечки підняти собі настрій, тому що це так гарно, яскраво, ну і вітамінно.
Якби корисна їжа може бути красива і смачна, щоб було приємно і очам, і шлунку. Друзі, прошу вас поділитися моїми відеорецептами в соціальних мережах своїми друзями, написати коментар, поставити якийсь смайлик. Вам не важко, мені надзвичайно приємно. Цим ви підтримуєте україномовний контент. Підписуйтеся, хто ще не зі мною, тому що попереду багато цікавих, провірених рецептів. А також, якщо щось є таке цікаве, що мені хочеться спробувати приготувати, я також експериментую і показую так, як воно є. Якщо воно вдалося, значить вдалося, показала, ні, то ні. Друзі, бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Щиро дякую, що додивилися відео до кінця. Миру, добра. На все добре, друзі. Пока-пока.